Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, як наповнити статутний капітал товариства майном, а саме оформити майнові внески від засновників. Отже, перш за все, повинен бути перелік такого майна з його кількістю, характеристиками і вартістю. Наприклад, ви вносите декілька комп'ютерів, декілька, не знаю, столів, якісь інші меблі або обладнання, або устаткування, маєте їх марку, перелік та оціночну вартість. Вартість ви визначаєте самостійно як засновник, тобто ви вирішуєте, скільки це коштує. Якщо ви не хочете на себе брати таку відповідальність і хочете підкреслити, що вартість є справедливою, ви можете замовити експертну оцінку такого майна, особливо якщо мова йде про дуже значну вартість, тому що якщо ви щось носите вартістю десять тисяч гривень, а, а, ну, експертна оцінка буде вам коштувати дорожче, ніж майновий внесок. А що слід розуміти, що якщо один із засновників – це юридична особа, і ця юридична особа вносить майновий внесок на баланс новоствореної юридичної особи, така операція є постачанням з точки зору оподаткування П Д В, і не дивлячись на те, що передача майна йде безкоштовною, будуть наслідки з П Д В у засновника материнської компанії, яка вносить майновий внесок. Тому фактично вигідніше робити такий внесок як фізична особа, а не юридична. Щодо окремих податкових наслідків, які можуть бути при відчуженні долі, при виведенні майна, це окрема історія. Ми ще розкажемо в наших наступних відео. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, дивитесь, ставите лайки. На все добре, до побачення.